Всім привіт! Осherednoy Specialist. Знову кручу меганчика. Не дає він спокійно жити. Короче, така ситуація. Після заміни там вкладишів, поки все нормально, бігає. Турбінка масло трошки підкидає. Зараз відслідковую, як швидко падає рівень, вже майже 1000 я проїхав. Ну, там плюс-мінус, поки що, в общем, наблюдаю за цією картиною. Ну, в ближайшому будущем буду пробувати міняти картридж турбіни в очередний раз. Цей пробігав десь, ну, 2-3 роки, так точно не пам'ятаю. Ну, точно не менше 2 років цей картридж, який в мене зараз стоїть, міняли його. Значить, такі справи. Але також вилізла ще одна проблемка. Зараз продемонструю вам. Думаю, всім знайома. Проблема слідуючого характеру — це хруст при вивороті руля на місці. Почую. Думаю, чутно вам, ні, зараз. Ну, надіюсь, вам чутно. Зараз ще може з машини. Ну, з машини не так, але це прям такий виражений хруст. Ось. Ще хрусь, хрусь, хрусь. Заїжджав так на два СТО, питав, що це може бути. Ну і всі як один говорили, що це опори, підшипники. В прошлому році я міняв і опори, і підшипники. Для того, щоб зняти стойку на Renault Megane 2, потрібно, ну, вивісити автомобіль, зняти колесо, тут само собою понятно, відкрутити верхнє кріплення стойки стабілізатора, вивести її. Далі викрутити болт з кріплення самої стойки в кулаці і молоточком легенько зверху ось так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук вибиваємо саму стойку, вона виходить вниз. Витягуємо її і викручуємо ось тут зверху. Предварительно, желательно цю гайку штока попустити. Ну, ці можна відкрутити вже потім в кінці.
ЖВДшечкою предварительно побризгати. Тут у мене на 18, тут на 17 точку. Збиваю її вниз. Не спіша, вона потихеньку вийде. Ось так стойка виходить. Ми акуратненько її витягуємо так вперед і через сторону, і дивимося, щоб не вийшла сама ось внутрішня граната з коробки, щоб не потекло масло акуратненько. Потрібен ось такий шестигранник V6, пара стяжок, як мінімум, а желательно 3. І ось такий вигнутий ключ на 17. Ось маю кучу цих опорних підшипників. Значить, дивіться, ось новенькі, абсолютно. Ось його стан. Він теж, от якщо так взяти, то дивіться, я кручу його, ну, не крутиться він, да, ось нормально. А ось новий, но змащений. Тобто я додав змазки. Бачимо різницю, да? Ось так він стоїть, не закріплений. Це зі добавленим літолом. А ось новенький, але без нічого. Тобто, якби теж особливо він крутитися не хоче. Новенький. Зараз вскриємо, подивимося, скільки там змазки. А це старий мій. Якби розбитий, але він вже змащувався, по-моєму. Я йому давав. Тут бачимо, ржавчина трошки є. Коротше, незрозуміло мені з цим хрустом. Поки що я міняю. Ну, цей старий, бачите, теж він особо не крутиться. Але зараз новий, він ще тугіший виходить. Не хоче нормально. Ось змащений, тільки що його змастив. Ось такі справи. СНР. Так що обов'язково купуйте і перемащуйте їх, якщо збираєтесь ставити. Я на 100% не впевнений, що проблема 100% в самому підшипнику, можливо, опора, але опора не має ніяких таких візуально видимих пошкоджень, ні тріщин, нічого. Зараз ось ці підшипники я зняв, це теж СНРовські, міняв я рік назад їх, навіть менше року назад, разом з опорами.
Ну і вони захрустіли. Зима закінчилась, і в началі весни вони почали хрустіти. Значить, я їх 3 дні назад поміняв, поставив беушні, в мене були, ті, що перед цими стояли. Ну, я їх промастив, ну, якби аля відновив, поставив, але нічого не помінялось. Тому я не впевнений 100%, що це тільки підшипником обходиться. Можливо, там і щось з опорою, але якось всередині неї нічого не видно. Але сьогодні, я думаю, ми це вже з'ясуємо, тому що я купив нові. Відкриваються вони дуже просто, ось так отверточку ставили, раз на ребро і раз на ребро по кругу, щолк, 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 він відкрився без проблем. Значить, дивимося всередину. Раз, а тут смазки, ну, як бачите, там щось плюнули. Прям, ну, дуже мало. Я б сказав, що і практично тут і нема. Так само і тут, дивіться, шарики взагалі там чуть-чуть, може, там покриті, бачите, то есть якби. І знизу тут теж практично по металу воно гуляє. Тобто змазки маловато, м'яко говоря. Значить, сюди зараз прям так ложу слой по кругу і під сепаратор теж його піднімаю. І по кругу теж долажую. Ну, обично літола, нема в мене якоїсь там смазки. Ну, я думаю, тут такий же літол, даже по запаху, в принципі, той же обичний літол, але, ну, його дуже мало. Прям, ну, дивіться, там, блін, реально, якщо його прижати, то ті шарики будуть по металу ходити. Все перемазав, протер лишню змазку, ну і дивимося, бачимо, спокійно він стоїть, я його нічим не зажимаю і легенько він прокручується. В одну, другу сторону. Наложив і так по кругу його розлажую. Там вже дивіться, скільки вважаєте за потрібне. Я прям так дві таких полоски не повністю по кругу, да, а так з одної, потім з другої сторони все розмазую. Опору зажав, бачите, за нижній тут стаканчик. І ось вона, виходить, прокручується. Якщо її покрутити всередині тут. Раз. Тому розсверлюю дві дирочки і на закльопки беру, щоб вона не прокручувалася. Ось якось так от виглядає. Дві закльопки.
Ось так, з середини. Ну, думаю, цього хватить, щоб воно не проверталось. Побачимо, що з цього вийде. Можна краще, але я не зовсім був готовий, оскільки не було сверла нормального. Ось для зрівняння можна взяти така рідна опора, ось воно так виглядає. Тут теж вона на таких ось закльопочках, але вона тут розшатана. Ось тут є звук теж такий хрусь. Ось, якщо цю тарілочку, вона відносно тої тарілочки. Чути, да? Так, ось так збирається, розбирається стоечка. Такі ось стяжечки. Вполне собі справляється дві стяжки. Цілий день програвся я, все зібрав, і проблема залишилась. Так що точно можна сказати, що це не підшипник. І точно можу вже сказати, що це не опора. У мене були певні сумніви от в цьому провороті її. Але оскільки я її розклепав так навернячка, то я її точно виключив. Звісно, розстроївся я трохи, бо ж, блін, цілий день, можна сказати, грався з цим, і в итоге той же тріск. Але на цьому я не закінчив свої старання, почав думати щось, крутити, вертіти, якби підняв знову машину, щось слухати, попросив там малого, він крутив там рулем, щось я дивився, там прислухувався, ну нічого не понятно, чесно говоря, так прям явно. Почав курити форуми і знайшов, можна так сказати. Хоча давно я десь це читав, колись ще в ті рази, коли в мене хрустіло. Проблема це, не буду тягнути, проблема це якраз самої рульової рейки. А точніше, це кріплення рульової рейки до підрамника. Болти трошки ослабли, і десь при виворотах в нагрузки на місці, десь от був такий металічний щелчок, ну, ви чули його.
І заліз я під машину, взяв там вона гайка на 18, болт, верніше, на 18, взяв тріщотку, взяв головку, заліз туди. Ну, там не дуже добрий доступ, але вдалося мені затягнути все. І що ви думаєте? Щелчки пропали. Так що я все-таки довольний. Зараз продемонструю вам, може, хтось не вірить. Заводимо меганчика, чик, торк, легенько. І тепер кручу рулем. Ніяких лишніх звуків. В цілому, ну, в порівнянні з тим, що було, якщо так коротенькими на місці, то взагалі нічого нема. Десь там, може, десь один. Ну, зараз взагалі тихенько. Десь буває таке один там легенький, але буде змога, ну, взагалі без проблем. От, кручу рулем. Щелчків немає. Ось такі справи. Так що перебрав, можна сказати, пів машини, пів підвіски, я вже й підрамник підтягував. До речі, після того, як затягнув підрамник, показалось, якось машина збитіше стала. Якось поліцейські, ну, так, збитіше проходить, так навіть не чувствується. То скидав трошки газ, бо якось таке щось воно було шатке валке, а зараз валю нормально. Ну, може, це якось так самовнушення, але, ну, відмічаю таку картину для себе. Так що ось такі справи, друзі. Не спішіть міняти опорники, підшипники, самі опори. Якщо у вас саме такий ось металевий хруст, ну, присутній, тому що це може бути сама рейка. Так що попробувати її підтягнути, затягнути, і, як бачите, в моєму випадку зараз все добре стало.
Отже, хто мав терпіння, додивився це все до кінця, ну, може, щось корисне для себе виніс з моєї роботи, яку я сьогодні успішно, можна сказати, виконав. Ну, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Далі у нас буде там переборка генератора, тут трошки почав підсвистувати самі підшипники генератора. Треба буде повністю його розібрати, все поміняти, так що відео також буде на каналі, як там його зняти, як там що зробити, розкрутити. Там, ну, в общем, весь процес максимально детально постараюсь відзняти. Також трошки пізніше буде картридж турбіни і заміна ГРМ. І буду регулювати в процесі заміни ГРМ, буду міняти, вірніше, регулювати клапана, зазори клапанів. Оскільки я вже рік назад заміряв їх, вони були в досить поганому стані, скажімо, навскидку мінімальний впускний був 0,10, повинен бути 0,20. Там були всі 3 по 0,15, 1 0,10. Це впускні. А випускні взагалі там такий розброс, там 0,25, 0,15, 0,30 і навіть 0,15, по-моєму, саме менше, 2 по 0,15, 0,30 і 0,25. Щось таке, ну, не альо, так скажем, зазорчики, але тим паче машинка їхала і зиму від'їхала, все нормально там вона заводилась. Якщо акумулятор добрий, то крутнула і поїхала. Так що по поводу регулювання клапанів, це такий теж спорний вопрос. Я вважаю, що точно не потрібно їх регулювати з кожною заміною ГРМ. А, ну, по факту подивився, перевірити її не так сложно. Кришечку відкинув, там три болтика відкрутив, щупами там провірив, якщо плюс-мінус, навіть якщо вони в половині, наприклад, ну, 0, 0, ну, ладно, не в половині, якщо 0,20, а вони там 0,15, то нічого в цьому страшного нема. Або там положено на випускні 0,40, а там у вас 0,30 навіть, то це теж нічого критичного в цьому немає. Ну, я так вважаю.
Оскільки на своєму опиті, на своєму двигуні бачив, міряв, і після того я вже проїздив, ну, більше року, напевне, вже після заміру. Так нічого я не робив і нормально машина їде. Якщо все, ну, працює, звісно, остальне, тому що тут і без клапанів хватає, то там турбіна, то датчики, то каталізатор, то щеплення, ну, коротше, до клапанів теж доберемося. Всім всього найкращого, будьте здорові, з вами Осherednoy Specialist.